Всім привіт! Мене звати Наталя, і я дуже рада, що ви завітали до мого каналу про в'язання. Коли я тільки створювала цей канал, в мене було велике бажання, чому було, воно і зараз є, велике бажання надихати дівчат, які ще не вміють в'язати, чи колись в'язали, а потім відклали цю справу. І ті дівчата, які вже в'яжуть, надихати їх на те, щоб створювати речі своїми руками. Не боятися цього процесу, не боятися своїх помилок, а просто брати гачки, спиці, нитки і створювати свої особисті речі. Бо я вважаю, що в нас в Україні живуть просто чудові майстрині, просто чудові майстрині, які можуть зробити такі вироби, які <laughs> ніхто не може створити, бо нас оточує така краса, українська краса, якої нема, мабуть, ніде. І я своїми відео хочу просто дівчат надихнути, не боятися і починати щось робити. Бо я теж не вмію гарно в'язати, я навчаюсь разом з вами, я показую вам свої роботи, розказую вам про свої помилки. І я не соромлюся своїх помилок, бо коли ми дивимося на свої помилки, ми завжди можемо їх виправити. І я вважаю, що це дуже гарно, коли ми щось робимо і потім виправляємо. І так ми скоріше навчаємось, і так в нас поступово з'являється цей опит, і ми можемо бути гарними майстринями, гарними в'язальщицями. І надихаю вас, дівчата, робіть щось для себе, робіть щось для своїх рідних, в'яжіть, малюйте, прядіть, щось робіть таке, що буде вас мотивувати і буде вас заряджати позитивною енергією. І перш за все, що я хочу сказати в цьому відео, це моя велика-велика вдячність людям, які дивились мої відео, які писали мені коментарі, ставили мені вподобайки. Ви навіть не уявляєте, яку величезну радість ви принесли в моє життя. Ви знаєте, я як маленька дитина, маленька дівчинка бігала з телефоном по квартирі. Я просто всім своїм рідним показувала: дивіться, скільки людей мене подивилось, дивіться, які мені написали коментарі. Боже, це така була радість, майже 2 доби я ходила як такий величезний смайл З мене посмішка просто вона з мого обличчя нікуди не уходила. Де б я не була, що б я не робила, я йшла сама кудись, чи я була в магазині, я посміхалася, і цю радість майже неможливо було нічим приглушити. І я вже так давно не відчувала такої радощі, яка ось просто з тебе виплескує, і вона захоплює всіх людей, які тебе оточують, і вона їх також заряджає на таку ж саму радість. Ви подарували радість і мені, радість моїй родині, радість людям, з якими я зустрічалася. І я дуже щиро і відверто хочу віддати вам ці, направити до вас ці промінці щастя, які я відчуваю досі ще. І я хочу, щоб у кожного з вас в житті важну для вас хвилину, в той момент, коли вам це потрібно, щоб з вами теж сталася така, знаєте, неконтрольована радість, яку ви не можете контролювати. Ви просто радієте і нічого не можете з цим зробити. Просто це щастя з вас пре, ось просто пре і все. Ви нічого не можете з цим вдіяти, ви просто радієте, якісь маленькі речі ще додають вас ці радощі, і вона просто вас ось захоплює з ног до голови. І дуже-дуже велика вам вдячність за те, що ви писали мені коментарі. Я намагалася вам <laughs> відповісти, хто задавав якісь питання. І ще раз вам велике-велике спасибі. І що далі я хочу вам сказати, що ще я намагаюся вдосконалювати свою українську мову. Я весь цей час навчалася, я читала книги, дивилася відео тільки на українській мові, сама з собою вела діалоги. Вважаю, що це мені більше всього допомагає. І, знаєте, в мене є велике-велике бажання розмовляти українською вільно і спокійно. Бо зараз я ще нервую. Я нервую, коли я знімаю відео, бо це для мене така, знаєте, нова справа. Я ніколи не думала, що я буду знімати відео. Вже ніколи не уявляла, що я зможу зробити цей крок. І зараз, коли мені вже 47 років, я зробила цей важливий для мене крок, бо я дуже хочу віддавати цю енергію. І я дуже прошу вас, не ображайтеся, якщо я щось кажу не так. Якщо вам хочеться, будь ласка, пишіть мені коментарі, пишіть ваші зауваження, не тільки по мові, а й по в'язанню, бо я знаю, що там я ще більше роблю помилок, і Я дуже добре сприймаю поради, я дуже добре ставлюся до критики. Коли ми маємо можливість подивитися на себе з різних кутів, то ми і маємо можливість щось собі удосконалювати. Бо якщо нам ніхто не буде говорити, що ми щось робимо не так, не буде нас виправляти в наших помилках, ми можемо цього і не побачити, ми будемо думати, о, ми все робимо добре. Так що залюбки буду читати ваші коментарі, вашу критику буду сприймати спокійно і буду прислуховуватись до ваших порад. Так, і що ще я хочу вам зізнатися, що я зовсім-зовсім не роблю сценарії до свого відео, бо, знаєте, я хочу бути з вами відвертою, я хочу з вами бути такою, як я є в суцільному житті. І якщо ми десь з вами зустрінемося, ви побачите, що така, як я на відео, така я у житті. Я балаклива, емоційна. Така, як я є, така я з вами на цих відео. І я вважаю, що це гарно. Це гарно, коли ми можемо бути самі собою і не цюпати себе за те, що там я якось не так виглядаю, чи я щось не так сказала, а дивитися на ці помилки, і у наступний раз вже ми можемо їх виправляти. Так що сприймайте мене таку, як я є. Якщо вам подобається такий контент, такі відео, будь ласка, напишіть мені. Ну що, і давайте вже нарешті перейдемо до відео, до частини про в'язання, бо балакати я можу дуже-дуже багато, а потрібно щось вам показати, що я нав'язала за цей період. Це не так багато речей. У мене чогось не виходить в'язати багато. Знаєте, я дивлюся, як наші майстрині виставляють такі гарні роботи, якісь такі чудові і гарні вироби. Я дивлюся і я розумію, що наші українські дівчата – це просто янголи в'язання. Просто я настільки їх поважаю за те, що вони роблять, за те, що вони виставляють, за те, що вони показують, діляться своїми роботами. Хтось робить майстер-класи на ці роботи. Боже, це така щира вдячність цим дівчатам, які це роблять. Ви, я не знаю, ці дівчата, вони просто майстрині, вони майстрині вищого пілотажу. І що я буду вам показувати те, що я нав'язала за цей період. Мої роботи – це мої роботи, це моє натхнення. І я хочу, щоб ви також само для себе зрозуміли, що В'яжіть для душі. Не потрібно бігти, там, зв'язати більше, не потрібно орієнтуватися на те, що хтось в'яже швидше. У кожного свій шлях. І ваш шлях, він тільки ваш, і він неповторний. І для вас він саме той, який мусить бути саме вашим шляхом. Що ж, давайте будемо. Моя перша робота – це ось така ось маєчка для моєї доньки. Зараз я її розправлю, вам було видно. Знаєте, одні називають її маєчкою, другі розлітаєчкою. Я не знаю, як правильно вона називається. Я її побачила в Pinterest і вирішила, що зв'яжу її для своєї доньки. Вона в мене зараз ще на маркерах. І <laughs> тут в мене якась дірочка, бачите, але я її якось там затягну. Знаєте, мені подобається, як вона вийшла. Мені дуже подобається, як виглядає ця ниточка. Дивіться, яка вона гарна. Вона така незвичайна, просто незвичайна. Колір в неї, забарвлення незвичайне. Я зараз трохи пробіжуся по конструкції цієї майки, як я її в'язала. Я тут записала все, <laughs> щоб не забути. Так, в'язала я цю маєчку із ниточки YarnArt Summer. Це котон і віскоза. Колір в мене номер 17, в 100 грамах 350 метрів. Я в'язала на дерев'яних спицях Ginger. Ось вони. Розмір в мене 3,25. Так, і зараз по конструкції. Дивіться, я на цю майку, моєї доньки розмір десь SM, ось так. Я набрала 176 петель і просто почала в'язати поворотними рядами, щоб тут був такий розрізик, виріз, будь ласка, вибачте, щоб тут був виріз. І я пров'язала 20 см, тут в мене 20 см до підрізів, і одночасно я почала робити підрізи і на полочки, і на ось це скруглення. Першу свою убавку я зробила по 3 петлі. Тобто тут, тут 3, тут 3, тут 3 петлі. І зараз я розкажу, як на підрізах. На підрізах я зробила 6 убавок. Перший раз 3, а потім в кожному другому ряді я зробила по 2 петлі. А на поличках цих я робила 16 убавок. Перші 3 убавки я робила в кожному другому ряді, потім я робила 6 убавок в кожному четвертому ряду, і потім вже я робила 7 убавок в кожному шостому ряді. І на плечики я залишила по 20 петель. Спинку я також в'язала, як і перед. Все ці убавочки я зробила також саме, як попереду. І вже коли я дов'язала, в мене було, тут я пров'язала 73 ряди. І коли я вже доходила до кінця спинки, я вирішила, що я хочу таке, знаєте, зробити невелике заглиблення. І тут в мене трохи не виходило. <laughs> Знаєте, я колись дивилася майстер-клас, там дівчина в'язала светр, і вона робила таке заглиблення, воно називається чи англійські поворітні ряди, чи німецькі. Я подивилася, я його з майстер-класу якось зрозуміла, і я вирішила, що я зможу теж такі зв'язати. І мені дуже соромно, мабуть, вам показувати, але <laughs> ось мій майстер-клас. Це, знаєте, такі записки сумасшедшого. Більше в мене нічого нема. От я вирвала цей шматок листка, тут в мене щось, якийсь другий светр. А, тут в мене перша моя майка, яку я в'язала. Ця майка — це моя перша майка, яку я в'язала без будь-якого майстер-класу. Я зайшла на Pinterest, мені сподобалась ця майка, там дуже багато цих фото з цією майкою, і я вирішила, що для доньки в мене залишався цілий клубок цих ниточок. І я вирішила, я вже зв'язала одну майку, то я вже зможу зв'язати і наступну теж. Ну що ж, я просто тут зроблю такий розріз і все зроблю, як мені треба. Я все зробила правильно. Я зв'язала зразочок, я все виміряла, вже виміряла і висоту цього зразка, скільки в мене рядів. Все зробила правильно, поміряла доньку. І знаєте, все було чудово. Я в'язала передню частину, дуже все вийшло легко, мені дуже сподобалось в'язати. Я в'язала вже спинку, все добре, і вже коли я доходила до кінця, в мене залишалося 12 рядів пров'язати, то там я вже почала робити ці поворітні ряди. І в мене ну зовсім нічого не виходило. Я не знаю, нитка плуталася, я дуже нервувала, я не могла ці петлі, в мене якось петлі не сходилися. І знаєте, як я розрахувала? Я відштовхувалася від цих 20 петель, які я залишила попереду, і по спинці я теж залишила по 20 петель на плечі, і вже потім розрахувала це поглиблення на 12 рядів. 12 рядів я в'язала більше, ніж 3 години.
Знаєте, <laughs> коли в якийсь момент я не можу дов'язати, в мене вже починається паніка і такі, знаєте, муки. Я просто зупинилася, відклала це в'язання і подивилася навколо, а в мене такий, навколо мене я в'язала на дивані такий безлад, якісь маркери валяються, якісь клаптики папіру, три пари ножиць, голки, якісь добавочні спиці, і шкарпеткові спиці, і гачки. Боже, чого навколо мене було все, а в голові було ще страшніше. Я встала, заварила собі чай, а, знаєте що, і я сиджу, в'яжу, і тут, ви знаєте, <laughs> мабуть, вже так напружено собі кажу: боже, яка погана нитка, яка погана нитка, мені так з нею важко в'язати, це не нитка, це якийсь жах. Потім я вже заспокоїлася, пішла, заварила собі чайок, попила чай, прийшла, привела все в порядок, розклала все по місцям. І вже заспокоєна така, подивилася на цю майку, думаю, ну гарнюча ж нитка, вона мені так подобається, я її купляла, я хотіла саме з цієї нитки вже зв'язати цю маєчку, бо вже могла з другої зв'язати, але хотіла саме з цієї нитки. І знаєте, в такому стані заспокійливому я дов'язала вже, я сіла, дов'язала вже ці поворітні ряди, закрила все, подивилась на цю майку, нитка мені подобається, як виглядає, але сама майка, конструкція майки мені дуже не сподобалася, вона була якась перекошена, якісь дірочки по кругу. Я думаю, ну, все, зв'язала, так зв'язала, мені її не на продажу, не на виставку, піду її прати. Знаєте, коли я її попрала і вже її положила, щоб вона висихала, я подивилася, а вона, ну, майже така, як я собі її уявляла. Майже. Я не кажу, що така, як я собі її уявляла, але майже, майже така, як я собі її уявляла. І знаєте, я зробила такий висновок, що нитка гарна, але потрібно, щоб в'язати якісь такі речі, які ти вже хочеш зв'язати сам, потрібно мати хоч трохи, а лучше, а краще ще й не трохи досвіду. Досвіду в тому, що ти робиш, а не звинувачувати все навколо. Тому я ще раз для себе, це був для мене ще один урок, що потрібно було взяти просто другі спиці, другі нитки і пров'язати, не просто в голові тримати, я ніколи не в'язала це заглиблення, а просто пров'язати на якихось других нитках, просто подивитися, як воно у ділі, як воно не в голові, не на майстер-класі чужому, а як воно, я вже не пам'ятаю, у кого я дивилася, і я навіть не змогла передивитися. Просто в голові мені так засіла ця конструкція. І Просто потрібно досвід, просто потрібно прорабатувати все, а не так вирішила все, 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 в мене все вийде, я майстриня, я все зроблю. Так не виходить. Потрібно все ж таки докладати більше зусиль і навчатися, навчатися і пров'язувати зразки обов'язково. Так. І друга моя робота – це шкарпетки. В мене це шкарпетка. Одна шкарпетка і ось такий початок шкарпетки. Так. Ви знаєте, що шкарпетки я дуже полюбляю, я їх так залюбки завжди в'яжу. Мені дуже подобається забарвлення цієї шкарпетки. Вона така пухнастенька вийшла. Знаєте, щоб в мене нитка була пухнаща, я коли її замочую, то я додаю просто звичайний кондиціонер для волосся. Я купила найдешевше, я колись зробила зі своїм кондиціонером і зрозуміла, що вона зразу якось випускає такий ось пушочок. Ось, бачите? І потім я пішла, купила найдешевший кондиціонер і завжди додаю. Коли я роблю ВТО, то я користуюся кокосовим милом і трохи додаю ще кондиціонером. Мені дуже подобаються ці носки, і коли я купляла ось цю ниточку, то я вже зразу знала, що мої <laughs> носочки, в них буде таке, знаєте, своє ім'я, і вони в мене носочки по-одеськи. Не знаю, чому вони мені нагадують Одесу. Тут є така сіренька ниточка, бачите? І я її відрізала. Я пров'язувала її трішки, а потім відрізала. Без неї був би вже не той малюнок, але її було забагато. Якщо б я її не відрізала, то був би отакий от шмат. І я трохи пров'язувала десь 2 см і просто відрізала і вже присоєдиняла ось цю синеньку ниточку. Знаєте, такі дуже, дуже такі чудові носки, вони мені нагадують моє улюблене місце. І мені дуже подобається це забарвлення. Але, як і все це відео, і потім я вам розкажу чому, як і це все відео, в цій шкарпетці я зробила, ну, багато помилок. Я вже шкарпетки в'яжу більше 2,5 років. І я ще так багато помилок в одній шкарпетці не робила ніколи. І коли я все це побачила, мені прийшлося все це виправляти. <clears throat> І Думати, ну чому ж воно так вийшло, <laughs> чому так виходить, чому я зробила стільки помилок, чому я така, як загнана лань себе почуваю. Я вам зараз розкажу цю історію. Коли моє попереднє відео вперше набрало дуже багато переглядів, ну для мене це дуже багато переглядів, мене багато разів лайкали, мені писали коментарі, гарні коментарі, і я дуже вдячна всім вам за це. І знаєте, це на мене наклало такий обов'язок перед вами, мої любі зрителі. І я вирішила, що я повинна вдосконалюватись, я повинна ще краще знімати відео, я повинна ще гарніше до вас доносити те, що я хочу сказати. Я повинна ще гарніше в'язати і ще більше в'язати, і що я повинна бездоганно розмовляти українською мовою. І знаєте, тут, як кажуть, понеслося. Я почала записуватись на різні тренінги, як поводити себе на камері, як говорити українською, як гарно знімати контент і фотографувати. Мені почали давати всі поради, потрібно там голос читати, потрібно з собою перед дзеркалом розмовляти, потрібно рахувати. І я, знаєте, все побіжала. Я вже побіжала по цій колії, мене вже <laughs> не можна було розвернути. І так я бігла 5, мабуть, десь 5-6 днів в такому темпі. Знаєте, це було так, ці всі тренінги, на які я позаписувалася, вони на перших порах безкоштовні, вони гарні. На перших порах безкоштовні, але ти мусиш кожного дня викладати відео звернення свого домашнього завдання. Це обов'язково. Якщо ти не виклав, то ти вилітаєш з групи, все, наступний вже урок ти не дивишся. І, <laughs> знаєте, по створенню контента, фотографуванню і відео я вилітала вже на другий день. Я виклала тільки один урок і все, далі я не змогла. Потім я вилітала, як вільно себе почувати на камері, доносити там свою думку правильно. Ой, там мені здається, що там я зовсім довго не протрималася. На українській мові я ще тримаюсь досі. В мене сьогодні вже п'яте завдання, шосте завдання. Я ще його не виконала і не передивилася урок.
І ви знаєте, і в якийсь момент я зрозуміла, що я живу по будильнику свого телефона. В мене стояв будильник, так, ось я прокинулася, і в мене йде там читання вголос і розмова з собою. Потім в мене починається якийсь тренінг, потім я готую сніданок, потім я біжу по справах, будильник дзвонить, все, мені потрібно десь засісти, і в мене починається другий урок, потім мені потрібно вже викласти домашнє завдання, то і мені його потрібно скласти і зняти, і виложити. Потім знову потрібно читати, а ще є якісь домашні справи, і в якийсь момент я просто зрозуміла, що 2 дні я забувала готувати обід, тільки сніданок і вечерю. І десь на півпершу я просто догрибала до свого ліжка, падала на нього, а в голові просто такі, знаєте, бджоли гудуть, всі ці думки, всі ці мислі, книжки, що мені кажуть, що мені радять, тут я зробила так, тут я зробила так. Я просто лежала, думаю, боже, як мені просто відключитися від цього, а я вмію це робити, бо я люблю медитувати, я полюбляю йогу. Але тут я не можу вгамувати все, що коїться в моїй голові. І я так трохи відключилася, заснула. Знаєте, вранці я прокинулася і першим ділом я подивилася за вікно і бачу, що там йде дощик. Дощик, а він вже йде другий день. Дощик, який ми так чекали, бо в нас була дуже-дуже сильна спека. На моєму підвіконні вже розцвіла квітка, яку я дуже ждала, хотіла, щоб вона зацвіла, але все ніяк вона не могла розпуститися. Вона вже розкрилася, ну зовсім вже розкрилась, я не побачила цього. Мені вже 2 рази телефонувала подруга і писала мені, що звала мене на каву. Мені дзвонила мама. І в телефоні багато справ, і по дому багато справ, бо я ні з чим не справлялась. І нічого я розумного не нав'язала. І знаєте, так неможливо. Неможливо, потрібно зупинятися. І, знаєте, не потрібно себе оце от гнати, я буду краще, я буду лучше, там, я все зможу. Ні, ні. Треба зупинятися і насолоджуватися моментом тут і зараз. І ви знаєте, мабуть, я Ну, не то, щоб я перестаралася, а мабуть, я ще так не вмію, мабуть, мені ще, не мабуть, а мені ще потрібно вчитися. І навіть якщо я не зможу викладати відео раз в неділю, як я собі це напланувала, а воно буде викладатися раз у 2 неділі, я буду намагатися зробити його цікавішим, яскравішим і буду намагатися щось для вас гарненьке нав'язати, щоб показати і заряджати вас цією енергією. І зараз я вже буду вам казати до зустрічі. Я дуже вдячна вам, що ви подивилися це відео, що ви були зі мною цю годину. І це відео вийшло таке, знаєте, більш розмовне, чим в'язальне. Але якщо вам подобається, що ми будемо з вами розмовляти, і нам, дівчатам, завжди є про що побалакати. І якщо вам подобається такий контент відео, то, будь ласка, напишіть мені, і я залюбки буду з вами розмовляти про все на світі. Я дуже люблю балакати і залюбки буду з вами ділитися своїми враженнями, своїми думками. І я хочу побажати вам щастя, я хочу побажати вам мира, і я хочу побажати вам світла у душі. І я вас дуже прошу, зупиняйтеся.
Просто зупиніться і подивіться в очі своїм дітям. Поспілкуйтеся з ними, подзвоніть, а ще краще завітайте в гості до мами, бо батьки завжди нас чекають. Насолоджуйтесь і сонечком, і краплями дощу, і квітами на підвіконні. Життя одне, зупиніться і насолоджуйтесь моментом тут і зараз. Всім па-па!